В моєму житті писанка з'явилася дуже давно, мені навіть важко сказати, як рано, тому що писала мама, цьоця. Ми діти бігали, дивилися. Нам малим ніхто не давав, але ми вже то відчували. Я пам'ятаю, перший раз знайшла грудочку воску, я хотіла викинути, думала, якесь сміття, воно чорне. Мама сказала, ти що, то віск, <laughs> він такий чорненький. З дванадцяти років я почала пробувати сама. Не було писачків, не було фарб. Писачок ми робили від шнурівки, брали той металевий наконечник, до палички дротиками прив'язували. От зараз при тих інструментах і при тих фарбах і зразках, які є, писати писанки, то є така дуже легкотня і дуже велика радість і насолода, і тому я всіх закликаю до писанкарства. Я взагалі трохи свою місію бачу в тому житті, людей до того залучити, щоб люди відчули і сам процес написання писанки, бо то є дуже гарно. Коли горить свічка, коли пахне віск, коли з'являються ті орнаменти, вони ховаються воском і до кінця, до останнього моменту залишається якась інтрига, бо невідомо, що воно вийде. А коли вже стираємо віск і з'являється магія, проявляються ті всі кольори, народжується писанка, і то радість. Писати писанку то є як вид е, арт-терапії, мандалотерапія, робота на круглій поверхні, вона гармоніює, вона заспокоює. Мені вона дає відчути ґрунт під ногами, коли мені тривожно. Мені вона дає можливість розпустити крила, дозволити собі якісь експерименти з кольорами, які я колись не пробувала, і знайти своє, і в крайньому разі то можна потім нікому не показати, якщо не вдалося, або показати, якщо вдалося. То є наше дуже давнє, і воно заохочує нас то підтримуватися, триматися за ті корені, бо чим гарніша коренева система, тим розлогіша крона. А нам що треба, особливо зараз, коли ті падлюки тут по, по музеях ракети посилають, а, а ми робимо так, а нічого у вас не вийде. А ми все одно будемо своє триватися. Попав снаряд у Маріупольський музей, а ми напишемо писанки, відтворимо. Добре, що є, добре, що є картинки, і ми відтворимо наново всі репліки і маріупольських писанок, і всіх, які збереглися. Перфекціонізм – це зло. Я оце <laughs> на тому стою і весь час про це говорю. Не треба прагнути до рівних ліній. Якщо вартує спробувати, якщо вам сподобається той процес написання писанок, хай ті лінії будуть криві і дуже криві. Якщо вам сподобається і ви захочете тим займатися постійно, то ви мимоволі почнете писати рівні лінії, вони у вас самі будуть вдаватися. То як з кожною справою. Та? Маленька дитинка вчиться ходити, вона падає, але, не, але ж не припиняє починати. Ходить, ходить, поки не починає бігати. Так само з писанкарством. Можна зробити крапанки, можна зробити якісь простесеньке зображення, спіральки, сосонки, зернятка розкидати, і воно буде чудесне, воно буде радісне, святкове і до Великдень прикрасить вашу оселю, і настрій підніме, і подарувати комусь можна. Воно нам дає ресурс для того, щоб відновитися, для того, щоб прийти в себе, відновити рівновагу. Дуже люблю природні барвники. Там збирати ті трави, запах їхній, коли воно вариться. На яйцях я писала всіх, які потрапляли <laughs> мені в руки. То були яйця фазана, перепілки, курей, качок, гусей, страусів, індиків. Писанка – це традиція, це старовина, це наші корені. Писанка – то те, чим ми можемо зайнятися сьогодні, буквально зараз. І не тільки перед Великоднем, а і протягом року. Це вже як вид декоративно-ужиткового мистецтва України, ми собі можемо то дозволити. Писанка – то є майбутнє, те, що після нас залишиться. Те, що ми можемо передати дітям, то ніби взяти від бабусі, передати онучці разом з вишивкою, з рушником, писанку. І то те, що нам дає душевну рівновагу, що дає те, чим ми пишаємося своїм, бо стільки писанок, як українці, не пише ніхто. І це, що дає можливість відчути любов і підтримку, можливо, свого роду, своїх предків. Не знаю, для мене то таке про українськість, про рідне.